Пандуси, спеціальні ліфти та відповідні з'їзди на тротуарах. Це далеко не повний перелік пунктів, яким повинно відповідати місто, щоб відповідати принципам безбар'єрності. В умовах війни в Україні забезпечення таких норм набуло ще більшої актуальності. Та чи дбають громади про створення справді доступного середовища?
Проблема безбар'єрності, якщо ми говоримо про інфраструктуру, є наразі дуже великою, оскільки люди з інвалідністю та маломобільні групи населення не мають змоги навіть просто відвідати будь-яку державну установу. Ми говоримо про вбиральні доступні, про простори, де немає навіть проходу елементарного в дев'яносто сантиметрів ширини. Для комфортного проживання в громадах, якщо ми говоримо за безбар'єрність, обов'язково має бути фізична доступність, має бути доступна послуга, інформаційна безбар'єрність, коли людина отримує доступну інформацію. Та, звичайно, має бути комунікація з людьми, які потребують певної послуги чи певної допомоги.
Проте у місті над Латорицею далеко не всі будівлі відповідають цим вимогам. Якщо ЦНАП, лікарня та державні будівлі мають пандуси та подекуди перила, то тротуари та інші інфраструктурні об'єкти досі залишаються проблемними. Мукачівці ж кажуть, місто поки складно назвати доступним, працювати є над чим.
Дуже тяжко. Я сам, ну, бачу. Ну, пересуватися, коли з автобуса, коли деколи водій не, е, цей, не викладує пандус, хоча пла- пандус е, він е, приміряний. І він має витягатися. Ну, не я один такий.
В деяких місцях є, а в деяких, де би мало бути, на жаль, немає. Пандуси? Ну, наприклад, біля кафешок, от пару разів я зустрічала. Зараз оці нові будівлі, що будують, ремонтують, вони, як зазвичай, всі ставлять отакі от пандуси. Ну, але, на жаль, не, не на кожному цьому такому кроці, щоб люди з обмеженими можливостями могли спокійно пересуватися. п'ятдесят-шістдесят відсотків могли б бути більше відсотки, тому що людей у нас багато, на жаль, таких, яким би потрібно такі от всі, ну, для зручності, для того, щоб вони себе почували комфортно, могли будь-де зайти, пересуватися в магазини, <laughs> десь, ну, будь-де, в банки.
Та немає. Немає, навіть перил немає, якщо нас на ма- в магазин заходити. Старші люди, навіть ті, що здорові, то перил навіть. Немає, я не бачила, щоб так. Вже десь, може, є, але Дуже мало. Мають зробити якийсь як вхід такий, як колясочки чи щось. Я знаю, ну то ж спеціалісти мають знати, що мають зробити. У тому у сільпо, по-моєму, є таке, да. Ну, десь, десь є, ну, мало. Да, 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 звісно, в аптеках.
Наразі місто в повній мірі не відповідає нормам безбар'єрності, каже і Олександр Лізанець. Зокрема, і через історичний вигляд Мукачева, особливо бруківки.
Поточний ремонт тротуару. У нас є фратки на під...
Тому поки центральною площею міста пересуватися на візках досить проблематично.
Зато ми тротуари і міняємо, допустимо, з коцки на якусь плитку, яка, по якій легко пересуватися. Робимо десь тротуари з асфальта. Ну, вулиця вулицею, але все-таки люди пересуваються більше по, по тротуарам. Пасаж зараз зовсім, що старий, що новий, типу зовсім рівний, тепер нема тих якихось проблем, що велика коцка і коляски або якісь мамочки з колясками не можуть проїхати. Ну, стараємося працювати над цим. Не все сразу, ми розуміємо, що бюджет наш обмежений, в країні війна і це. Але я думаю, що ми поступово-поступово зробимо все доступно. Поліклініка у нас доступна, лікарня більш-менш доступна, в ЦНАП доступно. Ну, загальні такі об'єкти у нас все-таки є доступними.
У Мукачеві вже розпочали роботу задля створення безбар'єрного середовища, що відповідатиме потребам усіх мешканців, у тому числі і маломобільними групами населення, повідомляють в управлінні міського господарства. Одним із важливих рішень стало створення Ради безбар'єрності. Це консультативно-дорадчий орган, який координуватиме дії щодо усунення перешкод у різних сферах життя громади.
В неї включені різні представники різних структур, освіти, медицини, громадські організації по безбар'єрності, які є активними учасниками. Основне завдання – покращити, зробити місто доступним для людей з обмеженими можливостями, щоб, ну, могли спокійно передвигатися в різні установи, а саме ЦНАП, поліклініка, ну і взагалі повсюду, у комерційні установи.
У міській раді вже готують перші кроки для покращення ситуації. Планується створення спеціальних маршрутів із урахуванням потреб маломобільних осіб.
Кажу, кажу, хто кращу кумів зробить із депутатів? Давай зробимо челендж.
Також у перспективі випуск соціального таксі для людей з інвалідністю та літніх мешканців міста.
Панаса Мирного, Зелена. Ну, коли ми і на всіх ну, надаємо містобудівні умови і обмеження, обов'язково ми вже будемо е, виконувати деякі маршрути, робити деякі маршрути по безбар'єрності. То саме Росвигово, з Росвигова до центра, до ратуші, до поліклініки, з Підгоряна, з Паланка, ну і так поступово по, всі, по всьому місту будемо старатися привести в порядок. Розглядаємо питання соціального таксі, те, щоб доступність була, щоб є райони, які, от для прикладу, як Великогірна або ще десь, де не, історично склалося, де не можна зробити якийсь тротуар або якісь інші моменти доступності, щоб могло приїхати соціальне таксі, яке, в яке буде поміщатися там візочки там для дітей чи людей з інвалідністю візочки, щоб можна було нормально забрати чоловіка, привезти.
Паралельно триває аудит міської інфраструктури, аби виявити найбільш проблематичні ділянки та внести їх до плану реконструкції. Реалізація цих заходів сприятиме створенню комфортного та доступного середовища для усіх мешканців Мукачівської громади. Проте головне не зупинятися на початкових кроках, а комплексно вирішувати проблеми безбар'єрності у місті.